Ось так гучно заводиться автомобіль для їзди бездоріжжям баггі. Буде лякати ворогів і збивати ворожі дрони, посміхається майстер Олександр. Автівку створюють буквально з нуля, прораховуються усі моменти. Тут є місце не лише знанням, а й фантазії і креативу.
Стоїть задача е, зв'язати його трубами, просчитати, де слабкі міста, для того, щоб він був як капсула, безпечний і крепкий. Машина, яка їздить по бездорожжю, яка, да.
Ну, він так схожий на Бетмобіль, такий щось з майбутнього готується.
Ну, тут ми, да, ми тут будемо робити, і ще там будуть такі цікаві речі, і крила будемо робити, і ще будемо обшивати його дуже багато чим, вирізати, робити. Ну, я поки не буду в тайни відкривати, що ми, ну, побачите, він буде дуже цікавий.
А перший баггі під назвою «Цунамі» вже не тільки побачили, а й випробували військові П В О. До створення пілотної автівки доклали свою руку й інженери. За їхнього авторства побачила світ унікальна розробка, що не має аналогів. Принципова задача – розробити збройовий станок для кулемета, який буде універсальним, розповідають майстри.
Це і ступічний механізм, який дозволяє гортати цей станок, і легко він знімається за допомогою лише виймання ось цього пальця. Це і модульність конструкції. Нам поставили завдання зробити цей станок таким, щоб якщо у хлопців на фронті є кулемет, наприклад, Калашнікова танковий, вони його сюди встановили. Якщо по якійсь причині кулемета П К Т немає, але є Браунінг, то їм треба легко, не знімаючи усю конструкцію, а лише зробивши якісь маніпуляції на самому станку, зняти Калашніков і встановити сюди Браунінг.
Під час реалізації проєкту інженери враховували стандарти НАТО. Баггі сповнений унікальних фішок.
Ми оснастили його системою гашення <clears throat> віддачі від пострілу. І цього не робить ані Форд на своїх станках. Ну і взагалі-то ми не бачили, щоб хтось із українських виробників це робив.
Потреба у такому універсальному кулеметі на автівці для бездоріжжя величезна, говорять військові. Це дозволить ефективніше справлятися з поставленими задачами. Протестивши пілотний баггі, вже дали замовлення й на інші подібні автівки.
Даний апарат, він нам дуже підходить, він як маленький і проходимий. Для нашої місцевості це дуже потрібна річ.
Команда з п'яти автомайстрів, місяць часу, сто двадцять тисяч гривень і автівка для потреб П П О майже готова. Її максимальна швидкість – сто сорок кілометрів на годину. Швидка, маневрова і надійна – це основні критерії створення баггі. Лишаються лічені дні, і вже друга автівка для їзди бездоріжжям і збиття ворожих дронів буде готова, обіцяють майстри.